Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Майер.
Our top story: an illegal Chinese immigrant arrested after breaching a U.S.
Нелегального китайського мігранта заарештували на американській військовій базі в Каліфорнії.
military base in California.
Від підводного плавання біля ракетних установок до фотографування засобів зв'язку Білого дому.
From scuba diving at rocket launch sites to snapping photos of White House communication gear, a look at the growing trend of Chinese tourists getting lost at sensitive U.S.
Поговоримо про збільшення кількості китайських туристів, що заблукали на важливих військових об'єктах США.
military bases. 8 Chinese immigrants found dead off the coast of southern Mexico.
Вісім китайських мігрантів знайшли мертвими біля узбережжя Південної Мексики.
They were aboard a boat traveling along a dangerous route often used to illegally enter the United States.
На човні вони намагалися пройти небезпечним маршрутом, який часто використовують, щоб нелегально проникнути до США.
In for the money, but trapped without notice.
Опинилися у пастці. Влада Китаю вводить обмеження на виїзд іноземних керівників, як довго їм доведеться залишатися в Китаї.
China has been hitting foreign executives with exit restrictions. How long do they have to stick around?
І що це свідчить про китайське бізнес-середовище за комуністичного режиму?
And what does it say about China's business environment under the communist regime? And a former Taiwanese president is visiting China and might meet with regime leader Xi Jinping.
Колишній президент Тайваню відвідує Китай і, можливо, зустрінеться із Сі Цзіньпіном. Однак багато тайванців невдоволені й називають його зрадником.
Yet some demonstrators are protesting the trip and voicing a message: don't be a traitor.
Він сказав, що всі мають вірити Сі Цзіньпіну, але ми всі знаємо, що Сі Цзіньпіну не можна довіряти.
Another Chinese national found breaching a U.S.
Ще одного громадянина Китаю заарештували, коли він проник на військову базу США.
military base. The illegal Chinese immigrant was arrested last Wednesday after entering a U.S.
Нелегальний китайський мігрант пробрався на територію бази в Ель-Сентро, штат Каліфорнія.
military base in El Centro, California. Officials said he drove onto the military base without an ID and ignored orders to leave.
За словами чиновників, він був там без посвідчення особи, а також проігнорував наказ покинути територію.
The man has been taken into custody, and an investigation into the case is underway.
Чоловіка взяли під варту, ведуть розслідування. Дедалі більше китайських громадян, які видають себе за туристів, намагаються проникнути на американські військові бази.
The incident comes as a growing number of Chinese nationals posing as tourists have tried to enter U.S.
Також дедалі більше самотніх китайців перетинає південний кордон США, що посилює побоювання з приводу китайського шпигунства.
military bases. And concerns about Chinese espionage are growing as more Singhai, over 24,000 of them, entered the border illegally last year.
Їхня кількість досягла рекордного рівня. Торік нелегально перетнуло кордон понад 24 тисячі китайців.
That's a 1,000% spike compared to the year before.
Це вдесятеро більше, ніж роком раніше.
And over 18,000 already came in through the border this year as of February.
А цього року станом на лютий кордон перетнуло вже понад 18 тисяч китайців.
Also in recent years, a potential espionage threat is on the rise.
Останніми роками потенційна загроза шпигунства постійно зростала.
Chinese nationals posing as tourists have reportedly accessed U.S.
Так, китайські громадяни, які видають себе за туристів, близько 100 разів проникали на американські військові бази та секретні об'єкти.
military bases and sensitive sites for as many as 100 times.
Про це повідомляє Wall Street Journal із посиланням на неназвані джерела.
That's according to a report from the Wall Street Journal, citing unnamed sources.
Espionage and checking our readiness and our security capabilities on our bases.
Це шпигунство та перевірка нашої готовності захистити наші бази. І не думайте, що це лише бази.
And don't expect that it's just our bases.
Вони шпигують там, де люди проводять багато часу, коли залишають бази.
It's where our people leave the bases, where they frequent hang out.
Це не обмежується лише самими базами.
And so it's not just limited to the bases.
Reported cases are scattered across America.
Такі інциденти стаються у всіх Сполучених Штатах.
Some detail Chinese nationals posing as tourists, leaving designated tour areas of the White House to take photos of communication gear and security guards' positions.
У деяких випадках китайці видають себе за туристів, вирушаючи на екскурсії. Потім вони відхиляються від туристичних маршрутів у Білому домі, щоб сфотографувати засоби зв'язку та пости охоронців.
Chinese nationals also appear to be scuba diving off a launch site for U.S.
Китайці плавали з аквалангом на майданчику для запуску американських розвідувальних супутників у Флориді.
spy satellites in Florida. Chinese gate crashers were also found stepping into a U.S.
Вони також проникали на американський ракетний полігон у Нью-Мексико.
missile range in New Mexico. Last year, a Of Chinese nationals drove onto a military base in Alaska.
Торік автомобіль із китайськими громадянами в'їхав на військову базу на Алясці, а 2020-го трьох громадян Китаю засудили до року в'язниці за проникнення на військово-морську базу в Кі-Весті, щоб зробити фотографії.
In 2023, Chinese nationals were sentenced to around a year in prison for entering a naval base in Key West to take photos. In 2019, a Chinese student was sentenced to a year behind bars for taking photos at the same military base.
У 2019 році китайського студента засудили до року в'язниці за знімання відео на тій самій військовій базі.
The student, Zhao Qianli, was 20 years old.
На той час Джао Цянлі було 20 років.
His lawyer said he was a tourist that got lost.
Його адвокат заявив, що він був туристом, який заблукав.
But Zhao's camera and cell phone only had photos taken at the military base stored on them.
Того ж року Вашингтон без надмірного галасу вислав двох китайських дипломатів. Це сталося після того, як вони разом із дружинами заїхали на військову базу у Вірджинії, де розташовувалися особливо секретні об'єкти, які використовують для підготовки морських котиків.
In the same year, the U.S. reportedly expelled two Chinese diplomats quietly. That's after the pair and their wives drove onto a military base in Virginia, home to highly sensitive facilities used for Navy SEAL training.
Хоча не всі зловмисники були покарані, офіційні особи США повідомили Wall Street Journal, що в багатьох випадках китайських порушників затримали, а потім видворили зі США.
Though not all of them were handed serious penalties, U.S. officials told the Wall Street Journal that in many cases, the Chinese gatecrashers have been briefly detained and escorted out of the U.S.
Вісім нелегальних китайських мігрантів знайшли мертвими біля берегів Мексики.
8 illegal Chinese immigrants found dead off the coast of Mexico.
Вони загинули після того, як човен, на якому вони пливли, затонув.
That's after the boat they were traveling in capsized.
Так відбувається постійно. 100 людей йдуть на гору і лише 50 чи 60 спускаються живими. Багато людей помирає в дорозі, тонуть, гинуть від зневоднення чи укусу змії, інші падають зі скелі, треті губляться й ніколи не повертаються.
The bodies of 7 women and a man were found in southern Mexico on Friday.
У п'ятницю на півдні Мексики знайшли тіла 7 жінок та одного чоловіка.
The Chinese nationals were heading north towards the U.S.
Громадяни Китаю прямували на північ у бік США.
They were guided by a Mexican national.
Їх супроводжував громадянин Мексики.
The accident took place when the vessel capsized, leaving the migrants stranded in the sea.
Коли човен перекинувся, люди опинилися в морі, вижив лише один із них.
Only one of them survived.
Жертв поки що не впізнали.
The victims haven't been identified yet.
Влада працює з китайським посольством у Мексиці.
Authorities are working with the Chinese embassy in Mexico. Switching gears to business news, foreign executives could find themselves held hostage inside China, possibly for years.
Іноземні бізнесмени на роки можуть стати заручниками влади Китаю. Україні, як припускають, запровадили обмеження на виїзд іноземних громадян, залучених до комерційних судових позовів.
A report shows the regime has been hitting foreign nationals with exit restrictions over business disputes.
Як повідомляє Wall Street Journal, ці заходи найчастіше не стосуються осіб, які вчинили злочини.
According to the Wall Street Journal, this measure typically does not apply to those who committed a crime. Instead, it targets individuals involved in civil litigations.
Вони спрямовані на тих, хто бере участь у цивільних судових розглядах.
The policy has tracked a wide variety of people, ranging from small business owners to high-profile executives.
Така політика стосується широкого кола людей – від дрібних бізнесменів до високопоставлених керівників компаній.
It even applies to those who cut ties with companies that are facing legal issues in China.
Сюди також належать ті, хто розірвав співпрацю з компаніями, які мають юридичні проблеми в Китаї.
In many cases, people subject to an exit ban only find out about it during travel.
У багатьох випадках люди дізнаються про заборону на виїзд під час подорожей.
They can be stopped at any airport and train station, where authorities pull out their names from a national database.
Їх можуть затримати в будь-якому аеропорту та на будь-якому вокзалі під час перевірки в національній базі даних.
Sometimes they are stopped without being told why, and they often don't know how long they'll have to stick around in China.
Іноді причини затримання їм не повідомляють. Часто вони також не знають, скільки їм доведеться залишатись у Китаї.
Through an online legal database, Wall Street Journal has found 37 cases of foreign nationals barred from leaving the country.
За даними судової онлайн-бази Wall Street Journal, зареєстровано вже 37 випадків заборони на виїзд для іноземних громадян.
But experts say the actual figure is much higher. Some have reported a total of more than 150 such cases.
Проте експерти вважають, що фактична кількість випадків може бути набагато вищою
As China seeks to attract foreign capitals into its economy, the nation is battling with a dilemma.
– близько 150. Китай прагне залучити іноземний капітал, щоб підтримати економіку, обіцяючи інвесторам успішний ринок.
It first promises investors with a flourishing market, but then hit them with an exit ban without due process.
Водночас влада запроваджує обмеження на виїзд без належного судового процесу.
In the past year, Beijing has also raided a number of foreign due diligence firms under the banner of its so-called anti-espionage campaign.
За останній рік Пекін також провів рейди в офісах кількох іноземних компаній, перевіряючи їх у межах кампанії боротьби зі шпигунством.
Former Taiwanese President Ma Ying-jeou is embarking on a trip to China.
Колишній президент Тайваню Ма Інцзю вирушає до Китаю. Він очолив групу студентів, яка відвідає материковий Китай для культурного обміну.
He's leading a group of students to visit the mainland for cultural exchange activities.
这次带着我们。
Цього разу я взяв молодих студентів із мого фонду, щоб знову відвідати материковий Китай. Ми сподіваємося, що в період напруженості між двома сторонами ми передамо бажання народу Тайваню зберігати мир.
The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of China, despite never having ruled it.
Компартія КНР вважає Тайвань частиною Китаю, хоч ніколи ним не керувала. Нинішній президент острова Цай Інвень та її Демократична прогресивна партія – прихильники незалежності Тайваню.
The current Taiwanese president, Tsai Ing-wen, and her Democratic Progressive Party are staunch supporters of Taiwan's self-governing status.
Партія Ма Інцзю Гоміндан дотримується іншого погляду.
Ma Ying-jeou's party, the Kuomintang, holds a different view.
Вона виступає за тісні зв'язки з Китаєм, хоча й заперечує свою прихильність до Пекіна.
It traditionally favors close ties with China, though it also denies being pro-Beijing.
Ми стурбовані тим, що Ма Інцзю наполягає на поїздці до Китаю. Він сказав, що всі повинні вірити Сі Цзіньпіну, але ми знаємо, що на Сі Цзіньпіна не можна покладатися. Демократії по всьому світу намагаються стримувати експансію Китаю, і лише Ма Інцзю та його фонд розглядають Сі як старого друга.
У 2016 році Демократична прогресивна партія з величезною перевагою здобула перемогу на виборах президента.
The Democratic Progressive Party won the 2016 presidential election by a landslide. It also won an unprecedented third term earlier this year when President-elect William Lai claimed victory.
А цього року її кандидат Вільям Лай виборов третій поспіль термін для своєї політичної сили.
Ma remains a senior member of his party and is expected to meet with Chinese leader Xi Jinping during his trip.
Водночас Ма Інцзю залишається найвпливовішим членом своєї партії. Як очікується, під час поїздки він зустрінеться із головою КНР Сі Цзіньпіном.
There has been no official confirmation yet.
Однак офіційного підтвердження цьому поки що не надходило.